Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, продовжуємо грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Black Russia. Сьогодні у нас, пацани, другий сезон і шоста серія. Пояснюю, чому. Вчора я пояснював, чому шоста, хоча мало би вже бути сьома. Коротше, то, що в мене. Я вчора перезаписував п'яту серію, бо п'ята не вдалась. Але, коротше, сьогодні у нас шоста серія, завтра вже буде сьома і восьма і так далі. Тому, пацани, що я можу сказати? Сьогодні ми ще будемо продовжувати працювати на інкасаторі. От Саня Розенбайн вже готується, Саша. І от я починаю з такої прекрасної ноти, з легенди. Запорожець нас, пацани, от тут його трохи поміняли, дивіться. Зад поміняли і дивіться, сам салон. Салон, пацани, зробили такий як шкіряний, на якому в мене 2000, о, як прямий крік, 2021. 2021 км, братва. Сьогодні було 2000, ладно, от ще раз. Такий зазік, моя легенда, пацани. Тому погнали. Я з цього зазіка від того часу, що я тільки поміняв, то це, ну, ні, ну спорт я ще ставив тоді, ще коли на відео був. Коротше, пацани, єдине, що я поміняв, то це номера. У мене були ВС, а я поміняв на ВХ, і це їх вже десь місяця два поміняв. Ладно, підходимо зараз до цього Павла і беремо форму. Зараз, сьогодні ми стукнемо два закази, пацани. Вибачте, що два, не три. Я хотів іменно три взяти. Просто Саша сьогодні буде водієм, а він такий, вибачте, гнида, ну трохи лінивий такий, що не хотів три їхати за рулем. Він три хотів, якби я їхав, а так два, бо то що він буде їхати. Але ладно, зараз він мені кидає запрос, все. Він зараз возьме газель, пацани, я просто-напросто з ним поганяю, поїжджу. Так, ну на цей раз я буду брати закази. Так, зараз опача. Погнали, поки він піде там газель брати, то а я за ним. У нас з ним просто був договор. Опача, через заборчик. Ну, на що це треба, я не знаю. Так, раз, два, три. Все, він взяв машину і все. Закази. Так. Бліст. Опача. Так, вроді ж треба було тільки возле банка. А, так і є. Так, вибираємо, пацани, другий. Опача! Повезло. Чиназис. Пацани, я взяв тупо заказ, і там розстояння 400 метрів, тупо 480 метрів. 400 метрів розстояние. Так що ладно, так, це нам зараз куди треба їхати. Я реально на першому рангу взяв 400-метровий заказ, пацани, ви розумієте? Ну, не зараз, зараз 2 км, ну коли ти доїдеш до цілі, тобі до банку тупо 400 метрів. Це ми на хвилин 5-6 точно зекономимо. Так як Саня їздить, Саня не в обіду, то хвилин 10. Ну просто реально, пацани, це щасливчик. Такі закази, особливо на першому рангу, не розгулюються, довго вони не затримуються, бо то що їх всі забирають, тупо всі. І от мені тупо повезло, пацани, тому я ж кажу, прожимайте лайки, підписуйтесь, ми починаємо. Поїхали!
Так, погнали, пацани. Поїхали. Граємо, Саня їде до банка Арзамас, типа не до банка, до банкомата якогось, типа. І там же візьмемо, типа, завеземо до банка. От він, пацани, такий вид пасажира. Такий вид пасажира на цій газелі, інкасаторській. От такий вид там ззаді такий. Вчора я показую першого лиця, вон звідти від водія, типа, і Саша от від першого лиця отак таке мене бачив. А зараз я сижу на Сашиному місці, і зараз я його таким бачу. <laughs> Так, ладно, ми вже під'їжджаємо, пацани, і тупо зараз від банкомату до банка, це реально, це важко взяти такі закази, я тупо щасливий, я фартовий. Так, така газелька, пацани. Так, червоне світло. А чого він не їде? А знаєте чого? Того, що інкасаторам за червоне світло дають штраф. Так як МЧСники, вони вроде рятівники, да, спішать на вызов, то їм штрафи прощаються, їм не дають штрафи. І все одно, чи ти на вызов їдеш чи ні. А от так як от тому, що на ламбі поїхав, нам да, дадуть штраф. І обычным гражданським. Все з поворотником. Знаєте, в'їзді без поворотника. Ну, Саня, там включи поворотники. Ну і почав включати, типу, о, от їм не дадуть. От МЧСникам зараз, якщо вони на червоний прийдуть, то їм пф, обоюдно, їм не дадуть. От мені дадуть, оба 400 метрів, бачите? А ні, чекайте, ми тільки на загрузку йдемо. Це що ми? Ні, це ми не до банка. Це ми ніяк не до банка, бо банк там. А зараз від цього 24 на 7, а тут до 24 на 7 треба. Від цього 24 на 7 мені буде тупо 400 метрів нам до банка. Зразу в Арзамаський банк. Та направо, направо. Опача. Опача. Тепер я вам показую роботу того, хто їздить збоку. Просто його водії возять, тут в моєму випадку це Саша, а я просто піду зараз заберу чемодан, кейсик з баблом, кейс з грошима зараз заберу, тоді занесу до банка, та й буде класно. Так. Все, пацани, дивіться, яка моя робота. Я вилажу з машини, підходжу до ценний груз і жму, тут появляється такий клікер. Палець клікер. Я його нажав і раз, два, три. І за 4 секунди я тупо, пацани, справляюся я з цим всім за 8-10 секунд, а за 4 секунди я беру цей ценний груз. Ну і все. І тоді тупо вже їдемо до банка, пацани. Так, пацани, ми вже під'їжджаємо до банка. Так. Все, і тепер дивіться, куди Саша все время в банку ходив. Поки я, ну, зараз це Саша, сидить мене чекає, я йду з цим кейсиком, в якому вже є дофіга бабок, дофіга грошей. Я йду от сюди, типу, в цей відділ. Не в цей именно, а от в цей відділ, де йде, типу, хранилище. Ми заходимо сюди, і тут нам теж клікер вискакує, що ми можемо відкрити ці двері. Тільки інкасаторам це положено. Обычным игрокам, обычным гражданським игрокам це не положено. Вони сюди не зайдуть, хіба якщо двері будуть відкриті. Так, і ми отримали, пацани, 16 тисяч. І плюс один очок опыта інкасатора. Саші десь мінус тисячу десь чи дві, бо то, що він цей, бо то, що Саша врізався, типу, в два рази. І дивіться, пацани, моя лічна карточка інкасатора, дивіться, скільки в мене вже XP. Типа є. У мене лічна карточка, у мене тут зараз 46 і очків опыта, а треба 150. Я вам казав, що 48, вибачаюсь. Пардон, перепутав. Так, перепутав, але ладно. Так, от того я не дам Саші брати закази, тому що він не фартовий тип, він або сам не знає, або не фартовий, так. Ладно, пацани. Опа, там якісь нові закази появились. Так, команда Бліст. Де та Бліст? Опа, є. Є, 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 є. Давайте 2 км, все. Газу. Так, погнали. Опа. Чекайте. А оце це машина другого ранга. Бо машина третього ранга це така сама, як, типа. Ні, там, типа, такий самий Volkswagen, як цей, але просто там бус. Такий великий бус, знаєте, як буси даються, а це ще менший, це типа середній бус. Так, і, пацани, їдемо на другий останній заказ. Тупо це був, пацани, перший заказ, а зараз їдемо на останній другий заказ. Так, там якраз. Ні, там 2 км. Нам зараз треба в Батирєво. Та що ж ти робиш, Саня? Та куди ж ти їдеш? Я знаю скоротну дорогу, але ну тебе нафіг, ти будеш їхати. Да, направо. Нам зараз треба їхати в Батирєво, тоді від Батирєва ще, напевно, назад до банк Арзамас. Але ладно, пацани, вже будемо під'їжджати до Батирєва, обов'язково увімкнусь. Так, перегони, перегони, пацани. Під Батирєвом стались перегони. Газель проти газелі. Що та інкасаторська, що та. Ну давайте. Ну вони наравні будуть їхати. Так, опа. Нам зад летіли. Два інкасатори, йомаю. Дві інкасаторських машини підряд. Наша і їхня. Ну вони не могли взяти такий самий заказ, як нас, бо то, що то я забрав, а два однакових по факту це і неможливо. Так, ну це відео десь буде на 11-12 хвилин. Опача. Опача, нас підрізали їх. Саня, Саня, давай, давай, ми програємо, Саня! Газу, йомаю, газу! Ну, в принципі, а що вам так знімати? Я вам показав і роботу від руля, від лиця водія, і роботу від лиця не водія, пасажира. Блін, ну ти що, Саня? Ну, без пригодів, пацани, нікуди. От він, вокзал Батирєво, сам город Батирів. Так, ну ще 400 метрів до банку. Я зараз, знаєте, я в хранилище ніс бабки, гроші, гроші, вибачаю, гроші. А зараз я з хранилища їх буду брати. З хранилища буду брати і тоді кудись там занесу в якийсь банкомат. Ну це не знаю, напевно, назад в Арзамас. Опа, опа, чо, опа, чо, дві інкасаторських машини. Блін, чекай, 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 чекай. Я виліз, а метка немає. Якщо, пацани, запам'ятайте одне правило, щоб ви не лоханулися, як я, коли перші 3-4 закази робив. Ніколи, коли ви не вилазите, поки ви не заїдете машиною на метку, ніколи не вилазьте з машини, бо метка не засчитається тому, хто один в машині. Типа, це не буде считатися, треба, щоб двоє були в машині. І ви не зможете забрати заказ. Все, так як у нас метка вже погасла, я можу виходити. От, дивіться, три інкасаторських машини підряд. Може зробити таку аватарку.
Моя, їхня і ця. Ну, чекайте, я зараз скрінчик зроблю. Опача. Опача. Блін, під куди? Так, знаєте, я на аватарку, типу, ставити другу там аватарку. У мене там була, типу, друга така гарна з назвою, але я зробив таку, типу, як є. А це, на секундочку, гарна аватарочка. Я не знаю, той третій виїхав, ну так може навіть і лучше буде, якщо він буде посередині, типу, стояти, а ми не посередині, а ми, ну, типу, якщо він посередині буде стояти, типу, чуть далі, то може це і буде краще. Чим, типу, ладно, беремо цей груз, беремо, не ставимо, беремо. Інкасаторський автомобіль відправляється. По ну, мене ще є 115 секунд. Може, це й добре, що він, типу, о, хранилище закрито. Та ні, я відкрию, я відкрию. Алло, типи, це що? Да, я відкрию. Так. Ну, може, це і краще, що та машина, що посередині, трохи від'їхала, типу, як вперед, типу, як главний. Як главний, як бос. Ну, типу, а може, і не добре, може, і треба було, щоб всі три були наравні. Ну, коротше, да ладно. Якби ще не цей грьобаний забор. Так, дві лишилось, погнали. Погнали. Так, пацани, вже 11 хвилин відео, я казав на 11. Ну, чи на 13, чи на 12, чи на 13, чи на 14. І швидше за все, що або на 13, або на 14. Бо 12 вже скоро буде. Напевно, на 14. Коротше, наскільки буде, наскільки буде. Доки не доставимо цей заказ, то ми прощатися не будемо. Так, за дальнобоєм, ё-моё, за дальнобоєм. Так, в Арзамас, да? Бо 2 км, да? Якраз до Арзамаса 2 км. Да, банкомат Єгоровка. Полетел, братва. Ну, чуть-чуть не вгадав. Ну, це майже той самий Арзамас, але це не Арзамас. Майже Волга, ну не Волга, знаєте. <laughs> Ладно, зустрінемось десь під Єгоровкою. Так, пацани, ми виїжджаємо з Арзамасами під Єгоровкою. Так, Арзамас покинули, ми вже в Єгоровці. Раз, два. І так, чекайте, чекайте, два, три. Ми в Єгоровці, пацани. Знаєте, я з хранилища брав бабки, а тепер я їх вже забираю. От таке от відео вийшло, пацани. От Саня, я ще поставлю це на груз. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. По інкасатору це була остання серія. Чекайте завтра нових відео по нових роботах. Всім пока-пока-пока. Пока. Пока.